Кожен новий місяць ми звершуємо заповідь Господню, спомин Його тяжких голгофських страждань. Я хочу вас зараз трошки, щоб ви помислили, попрацювали своїм розумом, включилися. І скажіть мені, от в контексті нашої церкви, в контексті нашого помісного зібрання, без чого ви не уявляєте звершення заповіді Господа? Без чого не можна звершувати? От скажіть, от вголос скажіть, без чого ви вважаєте не можна звершувати заповідь Господню? Ага. Хтось говорить без хліба, да? Я чую, хтось говорить без вина. Хтось чує, говорив без столу, да? Без церкви, без хору, да? Неможливо звершувати. Без пастора, без дияконів неможливо. Без будівлі, да? Ну також нам же треба десь зібратись. Хоча всі ці питання, вони на своєму місці, їх можна десь підкреслювати, десь упускати. Але я хочу, щоб ми подивилися, і хтось точно сказав, я чув цей шум, хтось говорив без віри. Без віри неможливо звершувати заповідь. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана, 17 розділ. Я буду читати 7 і 8 вірш. Нині вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, є від тебе. Адже слова, які ти дав мені, я передав їм. І вони прийняли і справді зрозуміли, що я вийшов від тебе, повіривши, що ти мене послав. Все, що робив Ісус, все воно було направлено, його шлях, він був направлений на Голгофу. Якщо ми подивимось народження, подивимося Євангелія, ці чотири євангелиста, то ми побачимо, що народження Ісуса Христа описує два євангелиста детально, але смерть, розп'яття, вечеря, воскресіння описують всі чотири євангелиста. Важко уявити собі, що учні, які сидять на вечері Господній, ми з вами знаходимося в 17 розділі Євангелія від Івана, до кінця ще не усвідомлюють і не вірять, що серед них знаходиться Син Божий, Бог, Месія, якого вони очікували, який був обіцяний ізраїльському народу, і вони ще до кінця не можуть в це повірити.
Євангеліє від Івана можна поділити на дві частини. Перша частина, вона йде до 13 розділу. До 13 розділу. Вона розповідає про те, як Ісус Христос прийшов в цей світ, про те, як Він отримав силу, був представлений Іоанном Хрестителем, пішов в пустелю, про те, як Він навчав, про ті чуда, які Він творив, і про те, як народ на нього реагував. І Ісус Христос намагається зосередити всіх своїх слухачів на те, щоб вони побачили в ньому Божого Сина, Месію. Якщо ми подивимося 12 розділ, 36 вірш, Ісус говорить такі слова: «Доки маєте світло, вірте у світло, щоб ви стали синами світла». Сказавши це, Ісус скрився і відійшов від них. Буквально це кінець Його служіння. Це кінець Його служіння. Далі з 13 розділу вже буде описуватись по самий кінець Євангелія, буде описуватись те, як Ісус Христос навчав учнів, щоб вони зрозуміли, що перед ними Божий Син. І дивіться, Ісус Христос, Він буквально закінчуючи своє служіння перед народом, в цьому ж 12 розділі, в 44 вірші, Він голосно, голосно звертається до всіх. 44-й вірш 12 розділу. Тож Ісус гучним голосом сказав: «Хто вірить у мене, той вірить не в мене, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло, яке прийшло у світ, щоб кожний, хто вірить у мене, не перебував у темряві». Все служіння Ісуса Христа було направлене, щоб народ увірував у Нього. Тому в нас і висить цей вірш. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Віра, знаєте, така, здається, проста річ, але без якої неможливо, не можна приходити до Бога, не можна до Нього приходити. І коли учні сидять на оцій вечері Господній, коли вони разом з Ним, коли вони звершують цей пасхальний ягня вживають, пасхальний вечір, Ісус до них звертається. Нині вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, є від тебе. Адже слова, які дав мені, я передав, і вони зрозуміли і повірили. От тут дуже важливо прийняти слово, зрозуміти слово і повірити слово. Повірити слово.
Ісус Христос, Він дуже близький зі своїми учнями, дуже близько з ними. І я хочу сказати, що будучи серед людей, людям важко було зрозуміти, що Бог пройшов буквально цю перешкоду. Царство Боже і царство земне, вони розділені. І Христос війшов в це царство земне свого царства, як Бог, маючи тісний зв'язок з Отцем. Він прийшов відкрити Отця, явити Отця. Він війшов як звичайна людина. Тому його не сприймали. Його не сприймали свої рідні. Вони часто говорили, не знаємо, що з ним сталося, да? Щось відбувається з ним. Його не сприймали релігійні лідери, тому що він говорив щось незвичне, що йшло наперекір закону. Хоча він каже, я не прийшов порушити закон, я прийшов виконати його весь. Він не порушував закон, хоча в їхніх очах він був порушником. І навіть учні, ці 12 учнів, які зараз з ним біля цієї пасхальної вечері. І зараз він буде брати цей вино, хліб і говорити їм ще новий урок, що він є не просто Син Божий, а він буде давати їм урок, що він є і цим ягням, яке вони вживають, цим ягням, до якого вони звикли, цей Пасхою, про яку їм розповідали батьки, передавали цю історію, ось воно зараз повинно розкритись. І ця картина не може розкриватися, якщо вони не повірять у нього. А їм так важко було зрозуміти, що він є Син Божий. Пам'ятаєте, в Євангелії від Марка, 4 розділ, 39 вірш, там описана історія про те, як учні знаходяться в лодці, і ці буря, ці хвилі, вони просто починають наповнювати, ця вода наповнює лодку, це вітер великий, і вони на межі життя і смерті. Євангеліє від Марка 4:39 записано. «Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: перестань, ущухни. І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? А вони дуже сильно злякалися і говорили одне одному: хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються?»
Знаєте, сьогодні світ також задає питання, ну хто такий Ісус Христос? Сьогодні більше говорять про більших політичних лідерів на устах. Трамп, Макрон, Зеленський, Путін, інші лідери, про яких говорять. Хто ж він такий, що про нього говорити світу? Повірте, це Син Божий, Месія, Бог, який пройшов цей світ, не втративши своєї божественності, не втративши своєї могутності, сили, слави, Він війшов в цей світ. І Він явив себе. І учні, якщо вони не зрозуміють, хто Він єсть, звідки Він прийшов і куди Він іде, вони не зможуть сприйняти оцю його місію на Голгофському хресті. Якщо ми відкриємо Євангеліє від Івана, це Євангеліє, 16 розділ, 28 вірш, то ми побачимо слова Ісуса Христа, який говорить: «Я вийшов від Отця». Дивіться, я вийшов з царства свого Отця і прийшов у світ. Звичайним шляхом, як кожна людина, він прийшов у цей світ, тільки народжений від Духа Святого, не від чоловіка. Я прийшов у цей світ. Знову залишаю світ і йду до Отця. От його шлях від Отця в цей світ звершити своє служіння, відкуплення, відкрити небо. Знаєте, принести оцю жертву як священнослужителя, як священника, про який говорив передо мною брат, щоб взяти це тіло і прийти своєю кров'ю за очищення всіх людей. І він їм оце говорить, він каже, знову залишаю світ і йду до Отця. І я повертаюсь до Отця з цією жертвою приємною Його, виконавши волю Його. І учні, це ж 29 вірш, дивіться, учні кажуть йому, ось нині відкрито говориш і жодної притчі не розказуєш. Тепер бачимо, що знаєш усе і не потребуєш, щоб хтось тебе запитував. Тому віримо, що ти вийшов від Бога. Дивіться, в кінці кінців, в останні хвилини, знаєте, от урок 45 хвилин, 3,5 роки. Цей урок для учнів. І в кінці уроку, на останніх хвилинах, вони кажуть, все точно, зрозуміли, побачили, дійшло, ми зрозуміли, що ти прийшов від Отця, ти є Бог, ти є Син Божий, ти є Месія, ми це тепер розуміємо. І Христос їм говорить, Тепер вірите? 31 вірш. Тепер вірите? Хух. Хоча це вже останні хвилини. Він каже, ось наближаються, ось наближаються. Хоч в останні хвилини, але вони зрозуміли це. Знаєте, інколи Господь працює з людиною все життя. Все життя, оточуючи її або віруючими, або якимись рідними, близькими, які говорять Слово Боже. Він може працювати все життя над людиною, і тільки в останні хвилини, десь лежачи на цьому ліжку хвороби, людина може сказати «вірую». І хочеться сказати, тепер віруєш. Ти стільки бачив Божих чудес, ти стільки пройшов, ти стільки отримав благодаті. Бог зберігав і проводив твоє життя, наповнював його милістю, посилав дні благоприємні. І тільки тепер ти віруєш. Учні бачили дуже багато чудес. Люди бачили дуже багато чудес. Але, на жаль, в цьому 16 розділі Євангелія від Івана, 12 розділі Євангелія від Іоанна, в 37 вірші записані такі слова. 12:37. Хоча він зробив перед ними стільки чудес, вони не повірили в нього. Знаєте, сьогодні цей світ, він розмежовується. І не тільки материками, не тільки океанами, не тільки морями, меридіанами, кордонами. Сьогодні цей світ розмежовується. Чи вірю я в Ісуса Христа, як Сина Божого, як Месію, як того, хто прийшов від Бога, прожив земне життя, безгрішне земне життя, помер на Голгофському хресті за гріхи всіх людей. Він є цей агнець. Але Бог його воскресив, підняв. І зараз він знаходиться там, в царстві Отця. Він каже, я прийшов від Отця в цей світ, і я повертаюся. Хто міг знати і хто міг так говорити, як не сам Бог, в якого вся премудрість, в якого всі плани, в якого вся сила і вся могутність. Скажіть, хто так міг би говорити і розповісти все це, якби він не був Богом? Наскільки євангелист, Іван намагається донести, переконати нас як читача в те, щоб ми повірили.
Євангеліст Іван закінчує своє Євангеліє, і в 20 розділі, в 31 вірші він пише такі слова. «А це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, віруючи, життя мали ви в Його ім'я». Ось мета Євангелія, ось мета Слова, яке лунає до нас. Віра. Це слово визначається як переконання в чомусь, що не можна доказати наглядним чи експериментальним шляхом. Я не можу вам показати Бога, хоча я можу показати Його справи рук. Земля, небо, ці води, вони не створилися самі по собі. Ми з вами є плід Його творіння, сили і могутності. Але я не зможу вам показати Бога. Мойсей бажав цього. Він сказав, Господь попереджає, неможливо тобі. Бог, знаєте, війшов в людське тіло, щоб явити нам Отця, щоб відкрити нам характер Отця, милосердя, і щоб ми вірували. Це те, без чого не можна звершувати заповіді Господньої, не віруючи, що Ісус є Богом, Божим Сином, Месією, ягням за гріхи всіх людей. Я вже сказав, що Іоанн якраз і показує, що неможливо мати вічне життя, неможливо перейти в Царство Боже без віри. В посланні до євреїв апостол Павло в 11 розділі, в 6 вірші він пише: без віри неможливо догодити Богові. Неможливо. І тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що винагороджує тих, які Його шукають. Винагороджує. Знаєте, віра, як я вже сказав, це переконання. І це навіть більше, чим переконання. Це фундамент, це впевненість. І ми не можемо це показати, ми не можемо це доказати, але ми віримо Божому Слові, яке переконує нас в тому, що Бог правдивий, Бог явився в Сині, і Бог віддав своє життя на Голгофському хресті. В 17 розділі, в 20 вірші Ісус Христос, звертаючись до учнів, говорить: «Та благаю не лише за них, за учнів, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово».
Дивіться, от хто вони будуть послідовники, хто повірять у Нього через Його Слово, через Слово учнів. Через Слово учнів буде доноситись і йти оця добра, добра звістка, добра новина про те, що Ісус Христос є Месія, Син Божий. Апостол Петро в своїй проповіді, перша проповідь, книга Дій апостолів, в другому розділі, в 36-му вірші переконує, закликає, звертається до євреїв того часу і каже: «Тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог цього Ісуса, якого ви розп'яли». Дивіться, він показує, що і Господом, і Месією, Христос – це Месія. Це не прізвище, це Месію зробив його Господь, цього Ісуса, якого ви розп'яли. Він показує, от, віра в Сина, в це ім'я приносить вічне життя, приносить спасіння. І далі ця книга Дій апостолів якраз починає розкривати, що Ісус Христос є Господь. Петро проголошує після зцілення цього людину, якої були проблеми, паралізованого на ноги в храмі, він каже, віра в ім'я цього Ісуса, вона зцілила його. Він проголошує, що немає другого імені, яким належить спастися кожній людині, крім імені Ісуса Христа. Дивіться, що вони зрозуміли, що вони усвоїли. Що Ісус Христос є Бог, явлений від Отця, Син Божий, явлений. Частинка Троїці явилася. І Слово Боже нас закликає. Воно закликає нас і переконує нас вірити в Нього. Книга Дій апостолів, 16 розділ, 31 вірш, записані такі слова. Після того, як <clears throat> учні були, Павло і Сила, вони були у в'язниці, ув'язнені, і відбувся цей землетрус, і повідчинялися двері, вони вийшли і не вийшли. Зайшов охоронець, і він хотів себе вбити. Я думаю, ви знаєте цю історію. І вони його зупиняють, і він до них звертається і каже, що ж мені робити? Що мені робити? Як мені далі жити? І вони сказали йому, віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти та твій дім. Сьогодні церква, вона продовжує нести цю добру новину. Вірою в Ісуса Христа як Божого Сина, як це ягня, яке взяло гріхи кожного з нас, і спасешся ти, і весь твій дім твій, який увірує, який покажи їм Христа. Сьогодні це наша задача – показувати людям Христа. Сьогодні ми будемо звершувати цю заповідь, яка залишена на всі часи. І без віри її звершувати не можна. Без віри в свого Спасителя, без віри в те, що Бог явився, помер там, самою страждальницькою, самою, знаєте, такою ганебною смертю, яку на той час могли придумати люди. І вони вилили цей свій гнів, показали всю свою ненависть якраз на ньому. Тому кожен, хто вірує, кожен, хто покаявся, кожен, хто охрестився і приєднався до церкви, кожен, хто живе вірою, як апостол Павло в посланні до Галатів в 2 розділі, в 20 вірші проголошує такі слова: «І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене». Це особисте Євангеліє. Це особисте Євангеліє апостола Павла, це особисте Євангеліє кожного християнина, який бере цей хліб, який бере вино. Він повинен сказати: і вже не я живу, Христос живе мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина. Ми сьогодні зібралися разом як церква, як Божий народ. У нас є хліб, у нас є вино, у нас є будівля. Ми є як народ Божий. І да буде в кожному з нас віра, жива, спасаюча і діюча. Учні свого часу казали: примнож у нас віру. Коли ми беремо цей хліб і вино, ми примножуємо свою віру, тому що ми виконуємо Його заповідь. Тому що ми стаємо, ми підтверджуємо в те, що ми віримо в жертву.
Для нас все так просто. Передо мною говорив брат, наскільки було складно євреям все це, мати доступ до Бога, скільки всього потрібно було пройти, в якому коліні потрібно було народитися, який одяг потрібно було задягати, як потрібно було проводити це очищення. Від нас Господь вимагає тільки одне – віруй. Знаєте, можливо, в когось є фізичні вади, хтось скаже, я не можу зійти на якусь ступеньку, підняти ногу, сходинку, щоб підняти ногу, але вірувати ми можемо в нашому розумі, в нашому серці, в нашій душі. Всім єством віруй, дорогий брат і сестра, що жертви Христа достатньо для нашого спасіння. Достатньо. А Він омив наші гріхи. З вірою приймайте цей хліб і вино. Дивіться на Голгофу, дивіться на жертву. Там відкритий для нас шлях. Дійсно, там розірваний занавіс, там Господь примирив. Там для нас починається новий шлях в Його царство. Царство миру, вічного життя. Царство з цього земного світу, знаєте, який палає зараз, буквально знаходиться в якійсь агонії, безумства. Ми ж сьогодні розуміємо і усвідомлюємо цінність життя, особливо після цього ракетного удару по Кривому Рогу, де загинуло стільки і дітей, і дорослих, які ще знаходяться в реанімації. Ми розуміємо цінність життя. Україна сьогодні це дуже чудово розуміє. Христос віддав свою кров, пролив свою кров за нас. І апостол Петро говорить, що ми відкуплені від цього тліючого, згниваючого світу не тлінним золотом і серебром, але дорогоцінною, дорогоцінною кров'ю Христа. Як дорога та пролита кров рідних, близьких там, в Кривому Розі, так дорога кров Ісуса Христа, яка була пролита на Голгофі за кожного з нас. Амінь.